Всім добрий вечір чи доброї ночі. Сьогодні вже пізненько у нас відео. Сподіваюся, що хтось не спить. Ну, хтось точно не спить, але давайте подивимось, хто з нами. Давайте подивимось трохи прикрас по Індії. Почну я з гранатів. В даному випадку тут гранати з міксом. Щось я, вибачте, не так поставила, мені здається. Гранати з міксом камінчиків. Такі. сімнадцять і два. Сережки та каблучка. дві тисячі вісімсот гривень, сімдесят чотири долари. Вартість. Ой, дівчата, тут така цяточка, тому буде вартість дві тисячі чотириста гривень. Бачите, на камінчику тут. Ось такий гранат. Є, є такий гранат і є, бачите, він повністю такий темний, повністю гранатовий. У розмірі дев'ятнадцять і три ось такий. Ось такий красивий. Далі хрестик, гранат, тисяча сімсот гривень. Форма маркіз, він такий красивий. Довгенький. Давайте подивимось зараз довжину. чотири сантиметри або п'ять разом з вушком. Бачите, цей виробник, він не запаює ось ці кільця. І вони в нас, скільки їх було, мільйон <laughs> таких, такого типу хрестиків, всі були ось ці штучки не запаяні. Красивий колір гранату. Це гранат. Наступний браслет. Як це не дивно, <clears throat> довжина двадцять-двадцять один сантиметр, тобто він на зап'ястя приблизно вісімнадцять сантиметрів. Тут красиві гранати. Дівчат, посередині це, є, от, бачите, тут трохи інший гранат. Тут я бачу три види гранатів. І альмандін, і ось це я не можу сказати точно, але він мені нагадує, як у нас були такі набори, схожі на гісоніт.
Сам браслетик красивий, три таких квіточки. У нас були такого плану набори, але трохи відрізнялися. п'ять тисяч двісті гривень або сто сорок доларів. Тут пелюстки у гранату саме такі от, е, червоненькі, до червоного відтінку більше. Каблучка Містік у розмірі сімнадцять і два, тисяча шістсот п'ятдесят гривень, сорок чотири долари. сімнадцять і два. Намисто з адуляру сорок три сантиметри, дві тисячі п'ятдесят гривень. Хтось з дівчаток хотів. Тут срібна фурнітура, але це в нас... А, ні, це ювелірний тросик, просто він м'який. Він такий досить, ну, не такий жорсткий, мені здається. Бачите, як гнучкий. Це невеличкі адулярчики, дві тисячі п'ятдесят гривень. І трохи-трохи крупніші, сорок сім сантиметрів, дві тисячі п'ятсот. Красивий колір, дівчат. Я собі такі лишила. І знаєте, вони виглядають як е, ті прозорі намиста з чешського кришталю, як носили наші, ну, мої, мого покоління бабусі. От тут, я, тут ви самі знаєте, як краще, але я пам'ятаю себе дитиною, і всі бабусі в таких намистах. Знаєте, в когось крупніше, в когось дрібніше. Ну, це ж все наш статус. От, вважалось, кого крупніше, то це частіше, частіше за все були такі заможні жінки, які жили в достатку. От. А це в нас, <laughs> знаєте, я загубила свою думку. Я до того, що то були прозорі, от вони ніби і не натуральні, а це такі натуральні, але вони дуже схожі. Вони, може, не так сильно блистять у сенсі прозорості, ну, знаєте, не як хрустальні бокали, от, а як більше а, трохи такі мутнуваті, і блиск у них за рахунок наших адулярів. Бачите, тут є вогник, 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 жарко-жарко.
І тут є вогник. Красиві намистини. Ну, дівчат, я вибачаюсь, ви знаєте, адуляри я можу розглядати довго. О, давайте подивимося ще відносно один одного. Знаєте, от я, напевно, та людина, от є каміння, яке нам підходить. От коли тримаєш адуляри, прямо ж трохи заряджаєшся. Але це чомусь, коли це стосується власних прикрас, це так не працює. <laughs> Саме треба перебирати всі прикраси, тоді воно так трохи тебе підбадрює. Підбадьорює, якщо треба. Іоліт сорок дев'ять, тисяча шістсот п'ятдесят, але тут замочок звичайний, бачите? Іоліт. І є в мене ще маленький іолітик. Зараз покажу, що я. <laughs> Так, бачите, починала з одним настроєм, а вже піду спати з іншим. Хоча до того, як піду спати, напевно, що настрій поміняється. Переміниться. Ось такий іоліт є класний, маленький. Бачите, тут колір, ну він, в принципі, такий однаковий. Це я придумала отаку до нього підвісочку. Подивіться, вона срібна, вона така цікава. Мені просто здається, що така тема. Це ж я люблю, бачите, сонце, планети, луна. Чи казати луна — це неправильно українською мовою, казати правильно місяць, але мені дуже саме слово подобається, вибачте, за мій французький. От, такі красиві іоліти. Тут, в цьому іоліті тут срібні кульки, тут десь сорок три, він типу як чокер, вісімсот п'ятдесят гривень. Ось цей, це вже крупнячий такий. Є ще такий, такий самий празеоліт, не знаю, чи дійде в мене до нього черга, чи ні, але це без підвіски, я сказала, ціну вісімсот п'ятдесят, підвіски, інша ціна. От. І можна придумати, наприклад, ще б до неї підійшов, підійшла не чорна шпінель, а чорний авантюрін, темно-синій авантюрін. вісімнадцять і два кольоровий мікс натурального каміння, вісімнадцять і два, тисяча шістсот гривень. Є такого типу поменше каблучка, ми їх переглянемо завтра, може всі разом таку кольорову тему. Кожен з камінців, ну так вважається, що кожен з камінців несе свою енергетику. Як семикольорова квітка, яка виконує бажання. Просто нам всім треба у щось вірити. вісімнадцять і вісім. Це ось той гранат, про який я казала у браслеті. вісімнадцять і вісім каблучка. дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. тринадцять, дванадцять міліметрів. Бачите, ну він досить такий крупненький.
Гранат гісоніт. Глянемо трохи перлинок. сорок вісім сантиметрів на біжутерії. тисяча п'ятдесят гривень, це чорненькі на ниточки. Перлинки частіше, ем, краще на ниточки. Вони повинні бути такі м'якенькі. тисяча п'ятдесят гривень, приблизно шість міліметрів. Бачите, це так росте. Перлинок щось в мене багатенько зібралось, тільки єдине, що я набори не брала. Може, треба ще набори до них, до таких перлинок. Чомусь такі думки в мене пішли. У нас з вами наборів не було. Але були ось такого плану сережки. чотириста гривень. Це срібло, просто такі акуратні гвіздочки. Ось ця штучка має бути під мочкою вушка, тако виглядати на силіконову за, за, заглушках. Хотіла сказати застібках, це не застібка, це такий фіксатор. Я замовила, скоро мають прийти просто такі штучки для гвіздочків, або як щось закрити, то класно. На, на брошки ще треба чіпляти. Треба чіпляти, не просто можна, а їх саме треба. Наступна сорок вісім плюс п'ять сантиметрів, вісімсот п'ятдесят гривень. Ось такі перлинки, бачите, такі сіренькі медузи, <laughs> перлинки медузи. Ну, це лише ось ці, да? Деякі. Така у них форма. На нитки, м'які, колір. Плюс п'ять сантиметрів. Подовжується у нас біжутерія. Замок біжутерія перлини натуральні, правильно сказати, культивовані. Празеоліт сорок дев'ять сантиметрів, тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Він такий напівпрозорий. Всі вони інколи такі схожі камінці, але всі такі різні, всі зі своєю енергетикою. Прям як люди. Ще в мене є яшма сорок сім плюс три довжина. Це піщана, пісочна піщана. Чи яшма калахарі? Ні, яшма піщана. Виправте мене, будь ласка, я вже спать хочу. Ну, я не хочу це, я так жартую.
Колір красивий, чотириста гривень. Тут ем, біжутерний подовжувач. Ну, все в нас біжутерія, в принципі, в намистах. Крім того, що я казала, тут у нас срібні замочки. У мене є окремо замочки, якщо треба. Є більші, є менші. Зараз я вам понарозказую. Самі більші, найбільші, які в мене є, це ось такі, вони тринадцять міліметрів. І є до сантиметра. Він е, трохи менший виглядає. От. У вісімнадцятому розмірі, дівчат, каблучка з топазом, з двома топазами, модель поцілунок. Ось такі вони солоденькі. Вага шість дев'яносто шість, шість каратів. Ну, тут крупні, тут вони сантиметр десь будуть, будуть в ширину. Ось така модель поцілунок. тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Авантюрин сорок вісім сантиметрів, так само темно-синій. От, просто бували такого плану у нас чокери. Бачите, в огранюванні тут кабошон, це я так для прикладу показую, і були рижі, і були ось такі. От, цей прям такий авантюрин-авантюрин, найкрупніший з тих, що в мене були. Бачите, такі крупні, крупні, прям найбільші. Але я про сам авантюрин. Біжутерний замок п'ятсот гривень. Вартість. Це ніч Каїру, так його називають. Або зоряна ніч. Це на намистинці прям така полосочка, бачите, я спочатку подумала, що це від, відблиск. Так вони стукають, стукають, хрюкають. Хоча хрюкаю тут тільки я. О, знаєте, що ще я забула? Є ось такого типу одне намисто Аврора. Воно коротеньке, ну, відносно. Відносно це сорок вісім. І плюс ще подовжувач. Його красиво вдягати на щось чорненьке, на чорненьку кофтинку. Таке чотириста гривень, це Аврора намисто. Воно таке яскраве, як ви бачите, воно і є, ніби з такими, типу, як ліхтариками, світодіодиками. Є тут світло, зараз я вам не розказую. сорок шість сантиметрів, це в нас біжутерія, дев'ятсот гривень. Ось такого типу барочні перлинки. Для тих, хто любить саме барочні перлинки. Бачите, які вони такі? Які вони такі?
Цікава річ, дівчат, не срібло, повторюю. Воно таке, як чорне. Тут великий зручний карабін, от би таких срібних дістати десь сорок шість сантиметрів. Сусіди дуже раді. Гірше, ніж коли падає кільцемір ввечері, може бути тільки те, що я грохнуся, бо тоді гул буде на весь будинок. Так, і наостанок, давайте, поки я ще що-небудь не впустила, ми з вами подивимось, ми з вами подивимось ось таку каблучку з коралами. Тут маленький розмір. сімнадцять з половиною, тисяча двісті п'ятдесят гривень, ось таким вона ромбіком. Також срібло, у нас все срібло, те, що не срібло, дівчата все проговорювала, і то лише в намистах. Знаєте, що в мене ще залишилось? Це такі шералові підвісочки, дуже видно. Зараз покажу. Треба вже до, дороб, <laughs> договорити свою думку. Не? Так, давайте парочку покажу для наступного відео. Ну, ось такого типу, бачите, шерл. Це не срібло, це біжутерія. Ось такі вони цікаві. Це більше як оберіг. Ну, ви знаєте, шерл, це він такий. А, можна поставити намистинку таку на буси, наприклад, на чокер можна так її зробити якось. Я вділа, щоб просто глянути самі, але в даному варіанті е, просто тут е, біжутерія, а кульки срібні. Біжутерія, вона жорсткіша, вона може потерти, тому так носити не рекомендовано. Це до нього, до такої намистинки треба своє намисто, або можна просто зробити намисто і одразу вдягти такого типу підвісочку. Буде намисто оберег. Дівчата, всім нам потрібно, все одно. Всім дякую за перегляд. Бажаю доброї ночі. Правильно казати, на добраніч. Мене бабуся завжди казала: спокійної ночі, спокійної ночі. Думаю, що воно таке? Спокійної ночі, спокійної ночі, дівчата. Все, до побачення. Всім дякую за перегляд. До завтра.